Права керування транспортним засобом, яке передбачене в законодавстві про мобілізацію сьогодні, воно не просто не автоматичне, воно дуже важко застосоване таке, ця процедура дуже важко може бути застосована ТЦК. Поясню, як це відбувається. Вам приходить повістка, ви її отримали, не отримали, там хтось поставив за вас підпис, що ви її отримали, ніби зафіксоване, що ви порушення ваше військового обліку. Там спочатку накладають штраф, потім ще раз, наприклад, людина не сплачує штраф, їй ще раз присилають повістку, потім її оголошують в розшук, дільничий офіцер поліції ходить і шукає вдома, не знаходить, складає документ про те, що розшук відбувся, однак розшукові заходи не дали результату, подає цей документ до ТЦК, ТЦК отримує його. І з моменту отримання цього документу від поліції про те, що розшук відбувся, однак людину не знайшли, у ТЦК з'являється лише місяць для того, щоб подати в суд адміністративний позов. Це взагалі новела. Це адміністративний позов, як правило, це був, коли громадяни судяться з державою. Тут же державний орган ТЦК має подати на громадянина адміністративний позов до місцевого суду з метою позбавлення його права керування транспортним засобом. Цей позов має містити там відповідні реквізити, тобто він має бути написаний індивідуально під цей випадок юристом ТЦК. Таких випадків тисячі. Цей позов писати, ну, може, 3 години. Тобто просто часу на це у юристів ТЦК, які дуже часто займаються тільки тим, що рахують хабарі, хто скільки приніс. У них просто на це часу за великим рахунком немає, і мені поки що невідомо жодного випадку, коли позбавляли людину водійських прав. Окрім того, цей позов подається до суду, до суду викликається ця людина, яка має право подати свої пояснення, бачення ситуації, розказати, що повістку він не отримував, ну, в реальності. І тоді цей позов там залишать без розгляду або відхилять. Тобто реально дійти, добігти працівникам ТЦК до того, щоб позбавити когось права керування транспортним засобом, це прям дуже важко і прям треба вицілювати саме цю людину і проти неї мати якийсь особливий вид якби прив'язаності негативної.
Більше відео дивіться на YouTube каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.